Привіт всім! Дуже рада всіх бачити. Мене звати Юлія, я експерт з ефективної комунікації. На даний момент я допомагаю людям підготуватися до співбесіди, а також до ефективної самопрезентації. І сьогодні я хочу в цьому коротенькому ефірі поділитися з вами такою ідеєю, яку я, в принципі, прочитала від багатьох з вас в коментарях, що на даний момент дуже важко отримати запрошення на інтерв'ю. Тобто люди не пишуть вам, що ви, припустимо, підходите, не запрошують. Чи це так, чи ні? Будь ласка, поділіться в коментарях, бо є в мене деякі такі ідеї, які я хочу з вами сьогодні, я хочу ними з вами поділитися. І якщо дійсно така ситуація трапляється, що вас не запрошують на інтерв'ю, що можна робити в такому варіанті, в такій ситуації? По-перше, не здаватися, це найголовніше. І не жалітися, бо це найлегше. Що б я рекомендувала? По-перше, переглянути свій профайл, бо зараз правила гри, вони змінюються. Я не хочу сказати, що правила гри інші, ні. Вони все ж таки, якщо у вас є профайл, experience, якщо ви знаєте, чого ви хочете, якщо у вас є конкурентні переваги, навіть якщо їх нема, все рівно можна їх знайти і підкреслити, можна їх висвітлити в своєму профайлі і потім надати їх таким чином, що вас запросять. Але найголовніше тут саме, чому не запрошують, так? Тобто треба розуміти, чому не запрошують на інтерв'ю. Причини можуть бути різні. На інтерв'ю можуть не запрошувати, тому що, по-перше, ви можете не підходити по ключовим словам, які ви вказуєте. Тобто роботодавець або HR-менеджер, або рекрутингова агенція, вони не розуміють, чим ви можете допомогти цій компанії. І вони просто ігнорують, або ATS-система, вона просто не пропускає вас. Таке може бути. По-друге, якщо ви в пасивному такому, скажімо, пошуку, тобто ви не відвідуєте різноманітні нетворкінг-івенти, якщо ви не ходите на job fair, тобто job fair, вони ярмарки працевлаштування, вони, я не можу сказати, що ви там знайдете саме роботу безпосередньо. Ні, може і знайдете, але зазвичай що там трапляється? Ви приходите, ви Презентуєте свій elevator pitch, ви розказуєте про себе, хто ви, що ви. Ви, по-перше, презентуєте себе, по-друге, ви показуєте собі, що ви можете. Перший elevator pitch може бути не зовсім, та й ну його там, знаєте, нічого страшного. Йдіть далі, йдіть в наступну компанію, до наступної презентації, так, в будочку до них, і кажіть, що ви, хто ви, про ваш experience і чим ви можете знадобитися, чим ви можете бути корисними, і які ваші цілі, що ви хочете безпосередньо на даний момент. Бо дуже часто таке трапляється, що я бачу класного професіонала, але професіонал не знає, що безпосередньо хочеться на даний момент. Чи хочеться йти у вертикаль, чи в горизонталь, чого хочеться взагалі в кар'єрі. Це також треба для себе безпосередньо зрозуміти, чого хочеться, де ви себе бачите. Так? Якщо ви хочете змінити сферу, в такому випадку треба проаналізувати, що безпосередньо необхідно, які transferable skills у вас вже є, які transferable skills ви можете використати, а які навички необхідно розвинути. І у вас буде оцей період часу, припустимо, ви можете собі дати 3 місяці, 3-6 місяців, так? Тобто, якщо ви хочете професійно до цього підійти, не треба думати, що за один місяць можна знайти роботу швидко, як у всіх. Так є, бувають такі ситуації. Припустимо, моя колега, вона змогла знайти за місяць, навіть за 2 тижні. А потім зателефонували мені, я надала рекомендацію з приводу цієї персони, бо я з нею працювала дуже довго, вона була моїм бізнес-асистентом. І їй запропонували роботу в новій компанії, дуже класній компанії, і була вища заробітна платня. Тобто може таке статися, що ви можете знайти швидко, але не треба думати, що хтось знайшов швидко за один місяць, а ви шукаєте вже 2-3 місяці і нічого, а може навіть більше, ніж 6 місяців ви чекаєте і нічого. Це не означає, що не треба нічого робити. Треба. Що треба робити? Якщо, припустимо, ситуація така, що не ідеальна ситуація, так? Тобто не запрошують на інтерв'ю, на даний момент ви не знаєте, що робити, трохи в розпачі, сподіваюся, що ні, але безпосередньо я знаю, що це таке, бо в мене така ситуація була і не один раз. І я бачу також на даний момент дуже багато людей, чи вони звільнилися, чи їх звільнили, чи скорочення зараз дуже сильно йдуть, бо в економіці різних країн є дуже багато змін. І в багатьох компаніях взагалі на даний момент зараз через те, що через неграмотний менеджмент і підхід до коштів, які були інвестовані в компанію. Через цей неграмотний менеджмент дуже багато людей наймають, а потім вони бачать, що вони не покривають свої витрати, не покривають свої витрати, і все, і їм треба щось робити з їх витратами на робочу працю, на робітників. І дійсно таке є, що в компаніях, і не треба далеко ходити, в нідерландських компаніях дуже багато зараз на даний момент, в січні і надалі, ви можете побачити, що людям не продливають їх контракти, вони надалі не через те, що вони погані працівники або щось ще. Ні, вони класні працівники, але компанія не може їх вже тримати, утримувати. І якщо в них нема постійного контракту, то в даному випадку, в такому випадку, це така ситуація, коли цій людині необхідно шукати роботу, нову роботу. Ось, отже, що необхідно робити? По-перше, переглянути свій профайл. Так, я про це кажу увесь час, треба переглянути свій профайл, подивитися, чи є у вас всі необхідні ключові слова, чи опис детальний. Взагалі, коли останній раз ви передивлялися свій профайл? Якщо це було 2-3 місяці тому, ще раз робіть спочатку, якщо він не приніс вам запрошення на співбесіду, ще раз ми сидимо перед аркушем. Спочатку можна це зробити драфт на аркуші, потім, якщо вам зручніше в нотатках, можете в нотатках телефону, випишіть всі свої сильні сторони, випишіть їх, і треба виписати їх десь 8 штук і навіть більше. Всі ваші сильні сторони. Потім всі ваші achievements, чого ви змогли здобути і розвинути в період часу. І це не тільки робочі такі моменти. Ви можете зазначити там, що ви вивчили мову, що ви покращили якісь свої навички в менеджменті, менеджмент часу також. Тобто це дуже важливо зазначати, бо я також бачу такі ситуації, коли, припустимо, молоді, або просто, скажімо так, мами в декреті, вони напрацювали деякий час, і вони кажуть мені: а що я розвинула? Протягом цього часу я тільки з дитиною була, і все, і тільки ось чоловік, дитина і друзі. І більш нічого. Але насамперед, тут, якщо ми будемо розкривати цю картинку ширше і бачити це ширше, ми можемо побачити, що ця людина змогла розвинути дуже Дуже важливі навички – це навичка тайм-менеджменту і планування. Вам здається, що це не важливо, а це дуже важлива навичка безпосередньо, якщо ви працюєте з проектами. І коли ви йдете на співбесіду, і у вас, припустимо, є таке питання: "What is your biggest achievement within 6 months або one year?" Ви можете сказати і зазначити, що ви прокачали свій тайм-менеджмент, що ви на даний момент дуже ефективний, ви ефективно можете контролювати свій час. Головне, яким чином ви це подаєте і як ви reinforce, як ви це підтримуєте безпосередньо якимось прикладом. Так? Тобто скрізь, коли ви відповідаєте на питання, вам необхідно мати якийсь приклад, щоб людина, яка буде вас слухати, вона повірила і вона почула те, що ви хочете надати, яку інформацію ви хочете надати. Отже, спочатку, для того, щоб вас почали запрошувати на інтерв'ю, перегляньте, будь ласка, ваш профайл, перегляньте далі в LinkedIn описи тих вакансій, які вас цікавлять. Подивіться, будь ласка, що вони на даний момент вказують в requirements, так? Тобто, що вони хочуть від кандидата. Ви не повинні відповідати 100%, якщо ви відповідаєте їх вимогам на 65-70%, вже треба подавати. Треба подавати 100%. І зазвичай треба написати і заявити про себе. Не бійтеся написати листа, не бійтеся написати імейл і запитати. Це нормальна практика, бо може бути дуже багато моментів. Припустимо, я знаю, що одна моя клієнтка, вона довго не писала, вона відправила резюме, довго не писала HR. А що трапилося? HR була просто хвора. Вона була хвора, і вона не могла написати відповісти протягом 3 тижнів. Моя клієнтка думала, що все, її вже не запросять на цю позицію. А HR вийшов і запросив, написав в листі, написав, вибачилася вона і написала, що ми дуже будемо раді з вами поспілкуватися. І запросили на телефонну розмову. Тому також дуже важливо в таких ситуаціях, коли ви подаєте на роботу, подаєте на вакансію своє CV, Думайте про це в комплексі. Ваш профайл, що хоче ринок, на LinkedIn все є. Далі, якщо не відповідають, будь ласка, пишіть також самі імейли. Не бійтеся писати. Бо якщо ви, припустимо, напишете імейл, і людина хвора, або людина у відпустці, так, яка відповідає саме за цю позицію, ви побачите цей лист. Тобто до вас надійде лист з інформацією, що, припустимо, sorry, I'm right now on my holiday or vacation, щось такого формату. І якщо ви хочете, припустимо, з кимось дуже дуже швидко з'єднатися, то там буде номер телефону або відділу, тобто вони зможуть вам повідомити безпосередньо, що робити далі. Але ви будете знати, чому вам не відповіли на ваше CV, яке ви відправили. Так? Якщо ви, припустимо, очікуєте, не бійтеся контактувати з людьми, бо вони також шукають кандидата. І може таке статися, що ви вже, скажімо так, забули про них, сказали все, я їм не потрібна або не потрібен, а ви їм потрібні. Треба про себе нагадувати. Не бійтеся про себе нагадувати HR, не бійтеся про себе нагадувати взагалі світові, що у вас є, які здібності у вас є. І несіть це в світ. Так? А ще одна така порада буде від мене – це дисципліна. Під дисципліною я хочу зазначити наступне. Що це? Це постійні дії, які вас ведуть до перемоги. Це постійні дії, які ви будете робити від одного дня до іншого, покращуючи свій профайл, свої навички, відправляючи резюме. І не треба боятися. Не треба боятися, що у вас нема відповіді. Може не бути відповіді сьогодні. Може не бути відповіді на ваше CV завтра. А післязавтра буде. Чи за тиждень буде відповідь. І навіть якщо у вас є відповідь негативна, що вони обрали іншого кандидата або з якихось причин вас не запросили, це не привід казати, що щось з вами не те. З вами все окей. З вами все нормально. Треба подивитися на ситуацію з різних сторін, з різних таких corners, з різних боків. Подивіться на неї, зробіть такий helicopter view, зробіть його на себе, так? Попросіть іншу людину, професіонала, припустимо, попросіть, запитайте, щоб оцінили ваш профайл, якщо ця людина дійсно на цьому знається. Подивіться, може хтось в компанії З ваших друзів, припустимо, хтось в компанії може порекомендувати вас. Не завжди це працює, скажімо так, в нідерландських компаніях я бачу, що це працює. Дуже багато людей, вони запрошують своїх друзів, і як би нам воно здавалося не дивним таким, з нашим контекстом зазвичай в Україні, припустимо, я знаю, що це не найкраща практика запрошувати друзів на роботу або когось з своєї родини, так? Тобто це з етичних норм навіть. Але в Нідерландах я бачу, що дуже багато компаній, вони запрошують, а ще вони працюють разом. Тобто дуже багато сімейних бізнесів, і вони запрошують людей, своїх друзів і таке інше. Тобто може бути таке, і також в моїй компанії запрошували друзів. Я бачила це. Вони не казали, що оце мій друг, я його знаю, але якщо, припустимо, хтось з ваших близьких в гарних стосунках з фаундером компанії, і вони бачать, що на даний момент потрібен sales або маркетинг спеціаліст. І ви знаєте, що у вас є такий, ваш друг знає, що ви такий спеціаліст, то він може про вас щось сказати. Ну, це такі поодинокі такі випадки. Я не хочу казати, що це саме той вектор, куди треба рухатися, але про це не забуваємо, так? Тобто, якщо хтось може надати рекомендацію про вас, чому ні? Треба робити це. І що я хочу також зазначити, я про це говорила минулого тижня. Будь ласка, нетворкінг. Нетворкінг, він дуже важливий. Не треба його недооцінювати. Так, він може не працювати тиждень-два. Але коли ви правильно це робите в LinkedIn або на івентах, коли ви самопрезентуєте себе, коли у вас багато рукопожать, так? Тобто коли ви дуже багато спілкуєтеся з різними людьми, воно вас виводить вже в цю професійну сферу, і ви бачите, як інші люди себе поводять, що вони кажуть, що вам подобається, які навички ви б хотіли розвити в собі, щоб більш впевнено себе позиціонувати на публіці і таке інше. Тобто це не тільки про те, що ви йдете на networking event безпосередньо для того, щоб знайти роботу. Не тільки для цього, а для того, щоб себе показати і навчитися від інших людей, як вони саме презентують, і що вони роблять, і які форми, які речення вони використовують для того, щоб вплинути на вас, ну, також на інших оточуючих людей.
Для цього нетворкінг, він також дуже-дуже важливий. Тобто ми йдемо на нетворкінг не тільки йти і казати: "Привіт, мене звати, так, і я працюю в цій сфері 5 років або 10, і зараз на даний момент я хочу знайти роботу в цій сфері. Буду дуже рада, якщо ми зможемо зв'язатися наступного тижня або цього". Так, тобто це не про не це дуже примітивно, так, але це не тільки про самопрезентацію, це безпосередньо про такий experience, де ви можете навчитися правильно себе презентувати, навіть якщо ви не дуже впевнено себе почуваєте, ви можете подивитися на інших людей, як вони це роблять. І коли, до речі, коли ми знаходимося в колі людей, які мають спільні інтереси, і взагалі в соціальних групах нам легше поводити себе і презентувати себе або свою думку. Це вже доведено. Тому не бійтеся йти на networking events, можете думати про те, що коли ви там, і якщо вам трохи так моторошно, або ви боїтеся і хочеться сховатися, подумайте про те, що ці люди також в такій ж самій позиції. Вони також прийшли туди для того, щоб знайти або нових друзів, партнерів по бізнесу, так, припустимо, може показати себе, і їм також страшно. Їм також страшно, але вони йдуть в свій страх. І коли ви йдете в свій страх, це, на мою думку, це розкриває ваші горизонти і надає вам дуже багато нових можливостей. Тому не опустіть нові можливості і відвідуйте різні івенти онлайн, офлайн і презентуйте себе, вчіться в інших людей також, як себе презентувати. Якщо ви ще на моєму курсі Job Interview Preparation, вам туди, я його сьогодні також ще раз в сторіс розміщу, і він буде там, а також і ви його можете побачити в профайлі. І я вам бажаю успіхів. Я вам бажаю успіхів у вашій journey, на вашому шляху. І хочу вам показати на даний момент дуже красивий вид. Дуже красивий вид. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що минулого разу я була в Марокко, а зараз я в дуже красивому місці, яке в Іспанії. Це Севілья. Подивіться, будь ласка, на цю красу. Ось. На такій позитивній ноті я хочу закінчити цей ефір і побажати вам натхнення, успіхів, і у вас все вийде. До зустрічі в новому прямому ефірі. Bye!